Их переубедить никого невозможно.
Вы с кем-нибудь сейчас находитесь в диалоге э, из людей, которые на Украине живут?
Нет. Моя сестра, я начинал с ней разговаривать, там вообще просто невозможно было говорить.
А где она сейчас, сестра?
Последние мои э, сведения, она в Харькове. Она в Харькове. Детей, дети уехали, а она там. И она все время мне присылает какие-то там разбитые, вот этого Харькова нет, вот это все Путин уничтожил, вот это все, вот, ну, какие-то там эти их фотографии.
Вы не пытались ее переубедить, сказать?
Да вы что, Катя, побойтесь Бога, их переубедить никого невозможно.
Вы же с дочерью младшей тоже э, не стали общаться после этой ситуации.
Ну, без...
Она ваши позиции не разделила.
Мне, мне это странно. Обращусь к тем ребятам, которые сейчас на самом острие нашей жизни. Там, добивая то, что не добил мой отец. Это надо уничтожить, чтобы это больше к нам не возвращалось.
Депутат, фракція «Голос», полковник Ес Бе У, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго дня, студія.
А, пане Романе, у нас в студії...
Героям слава.
Так, у нас в студії відбувається тут дискусія, але природа цієї дискусії полягає в тому, що ми не розуміємо, якою є наша стратегія в цілому. А, тому що ми будемо воювати роками, десятиліттями, або ми будемо тримати оборону, знаходитися в глухій обороні, стаття Муженка, ми, ми про це сьогодні говорили.
Не глухі, а в стратегічні.
В стратегічній обороні.
Це різні речі.
Або ми сьогодні розуміємо, скільки нам потрібно сили, зброї для виходу на кордони дев'яносто першого року. Пане Романе, яку ви бачите ситуацію зараз, тому що у нас створюється враження, що нам надається зброя рівно тільки, щоб ми оборонялися, але не надається зброя для того, щоб ми фактично вийшли до Азовського узбережжя, далі деокупували Крим, а далі Донбас.
Ну, це взагалі складне питання, і ніхто не знає от, чітко відповісти на питання, що для нас буде безпосередньо перемогою. Тут можна сказати однозначно, ми маємо вийти на кордони дев'яносто першого року. І питання в тому, чи от я з Григорієм погоджуюсь, чи закінчиться після цього війна, не факт, але це наше завдання. Да, ми здобули незалежність, тепер ми здобуваємо суверенітет і це, це територіальну цілісність повертаємо. І е, маємо це розуміти. Але з моєї точки зору, зараз, бачучи, як розвиваються е, події, е, Мені здається, ми не маємо прив'язуватись до звільнення територій. Ми маємо більше прив'язуватись до завдання, перше, поразки противнику на полі бою, будь то він на території Запорізької області чи десь, або десь на прикордонних е, областях. І це факт, який ми маємо для себе визнати. Тому що от я завжди навожу приклад е, Першу світову війну. Ми пам'ятаємо, можливо, вже ми про це говорили в вашому ефірі, але я ще раз повторю, щоб наші глядачі е, розуміли, що до перемоги потрібно підходити комплексно. І те, що зараз відбувається на полі бою, показує, що саме військовим шляхом до кінця е, перемогти Росію буде дуже складно, тому що це ресурсна країна. І повертаючись до Першої світової війни, Німеччина, яка мала великий мобілізаційний ресурс, яка мала великий економічний потенціал, яка розв'язала цю війну, яка окупувала велику частину Франції, Бельгії, інших європейських країн, підписала свою капітуляцію, нищівну капітуляцію, перебуваючи на території цих країн, тому що була е- зруйнована їх економіка. Це те, що мають робити наші партнери, і не просто говорити про санкції, а вводити жорсткі санкції не тільки для Російської Федерації, а й для тих країн, які поруч знаходяться і намагаються допомогти Росії там ці санкції е, обходити. І е, так було з німецької економіки. Це політична ситуація, яка ми пам'ятаємо, була в Німеччині, коли в них розкол повний пішов, і вони е, також були вимушені, е, прийшло, скажімо так, прийшло керівництво, яке мало підписувати потім цю капітуляцію. Тому зараз питання перемоги над Російською Федерацією, воно заключається не тільки в воєнній площині. Да, це важливий аспект, да, ми маємо зараз обороняти свою територію. В першу чергу, з моєї, з, з моєї точки зору, ми маємо закріпити зараз те, що в нас є неокупованим, а це побудувати лінію оборони і запастись резервами, які дозволять нам обороняти, а потім уже далі думати про знищення противника. Тому комплексно міжнародна, санкції, бойові дії і переведення України економіки на військові рейки, тільки комплексно можна перемогти у цій війні. Звичайно, велика міжнародна підтримка.
Пане Романе, чи правда, що найскладніше це вийти до узбережжя Азовського моря, а коли ми це зробимо, то деокупувати Крим буде набагато легше? Зараз всі про це говорять воєнні аналітики.
Ну, теоретично так, але саме питання виходу до Азовського моря, воно дуже складне.
Тобто це найскладніше зараз – вийти на узбережжя Азовського моря.
Ну, дивіться, тут ми маємо розуміти, які наслідки після цього будуть. Да, от, дивлячись на карту, ви праві, аналітики праві, і тому і в нас в цьому напрямку був і розгорнутий наш контрнаступ. Не потрібно бути великим стратегом, що ти бачиш. Якщо ми зараз розрізаємо угруповання на дві частини, буде лівобережжя Херсонщини і Крим, і Донецький, Луганський напрямок, два угруповання. Тоді оце угруповання лівобережжя Херсонщини і Крим при знищенні Кримського моста, що не буде тоді великою проблемою, коли ми вийдемо на узбережжя е, Азовського моря, по факту робить з цієї території, ще раз повторюся, лівобережжя Херсонщини і Крим, острів, який потім, скажімо, забезпечувати логістично буде десь приблизно так, як росіяни намагались забезпечувати правобережжя Херсонщини, що все рівно, хоч і Херсон, вони там розповідали, що це їх земля, і исконно русском, вони включили це в Конституцію, але коли ми почали піддавлювати і знищувати логістичні шляхи, вони просто звідти пішли. І політика вже е, пішла на друге місце. Те саме можна зробити з Кримом. Також з берегів Азовського моря ми можемо, як то кажуть, знаєте, грати, це, в цю гру можна грати вдвох. Це порти на Азовському морі Російської Федерації і на Чорному морі. А це знову ж та економіка. Потім досягнення їх флоту в Новоросійську і в Криму. Це також, тобто ми здобуваємо великі пріоритети. Але сімдесят кілометрів, ми розуміємо, нам потрібно пробити фронт хоча б кілометрів сімдесят, щоб з однієї сторони не можна було дострілювати до іншої. Це перше. І друге, ми отримуємо, ну я рахував, десь плюс сто сорок кілометрів фронту з обох сторін, який потрібно буде тримати. Один зі сторони Сходу, один зі сторони. Ну якщо ми по статуту десь, грубо кажучи, що бригада обороняється десять-п'ятнадцять кілометрів, десь ще, скажімо, додатково тільки десять бригад піхотних, я вже не кажу про танкові і інші, нам потрібно. Тобто ви розумієте, наскільки в нас збільшуються зразу Збройні сили.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.